Уявімо, що ви шукаєте трендові кросівки на OLX за привабливою ціною. Для цього існує OLX Доставка – гарантія безпечної угоди між вами та продавцем. Обирайте потрібний товар і натискайте на кнопку. Після оформлення і підтвердження оплати в системі OLX бронюється вартість товару на умовному рахунку. А кошти списуються лише після того, як ви оглянули та забрали замовлення. Якщо товар не підійшов, зарезервовані кошти за нього повернуться вам у повному обсязі. А якщо ви той самий продавець, то напевно не хочете щоразу витрачатись на доставку, коли покупці відмовляються чи не приходять за товаром. Тому, продаючи через OLX Доставка, можна бути впевненими, що гроші вам надійдуть одразу після того, як покупець отримає замовлення. До суми, яку покупець сплачує за замовлення, уже входить ціна за поштове транспортування. Продавець зовсім нічого не витрачає, навіть якщо товар не підійшов або сталася відмова. З OLX Доставка не потрібно хвилюватися ні про оплату та перевезення товару, ні про ризики шахрайства. Ми візьмемо це на себе та проконтролюємо, щоб угода пройшла легко та безпечно для обох сторін.
OLX собі і людям.